Вау, диви, які ми з тобою молодці, построїли халабуду. Ага. Вау, тут так класно. Ага. Вийди-но я перевірю, чи яка вона на прочність. Добре. А! Помоги, мене завалило. Зараз я когось покличу. Подожди трошки. Дяденька, дяденька, поможи, мого там друга завалило. Не буду я нікому допомагати, мені ніхто ніколи не помагав. Понятно? Дяденька, дяденька, поможи, там мого друга завалило. А де він? Ось. Давай ну поможемо. Давай ну на що три піднімаємо. Раз, два, три. О, друг, ти живий? Ага. Дяденька, з вами все добре? Ага, тільки трохи вдарився. Вибачте мене, я случайно в вашу сторону її подкинув. Та нічого. Що, все добре? Цілий невредимий? Ага. А що це у вас було? Ми халабуду строїли. Да? Тобі ж таку не стройте, бо мало ли ще вас когось завалить, а нікого не буде рядом. Ага.